Хто зібрався їхати?
Ну, мало ли там зараз мокрі ожини або що. Ноги царапають.
Уже на мені.
Брав собі сподні. Вирулюй, давай вирулюй, вирулюй. А-а-а!
У раму гризе.
Хто?
Був тут щось гризе у раму. Так, гризе, то заднє колесо.
Треба попустити, ключик на п'ятнадцять, вертаємося. Курва. Попустіть, або тут наоборот попустити і туди трошки. Я думаю, що тут ліпше буде. Тобі треба два нормальні задні диски. Тьфу.
Два.
<laughs> Вообще два нормальні диски.
Ролик задній.
Все, гноти, приїхав. Куди би ми поїхали? Смердить. Сірничок треба палити і бада-бум. Big bad boom, yeah! Укур. Екшн! Екшн! Корчі! Вау! Top speed! Скрипет. Downhill. А, як тут добре тепер. Кажу, що тепер тут прикольно. Ну, прохладно. Їдемо, їдемо, подивимось. А їдемо тут направо зразу.
А ні, пруд став взагалі грязний. І ще більше.
Ти саме як був.
Та ні.
Ага.
Хоча?
І купають, сумку.
То купається.
А от там човен тут пливе.
Який човен то?
Це колода якась.
Коло берега щось стоїть там. Машина. Зліва мужик там веде рибу ловить. Сонце з того боку ти то.
Та й, блядь, знизу чисто, то ногу. Жара, блядь, понял.
Ти хоч руку помий. <laughs> Освіжився. То всього ожину зжер, я не понімаю.
Вона ще не дійшла.
Та як не дійшла, просто плоду нема.
А де, де, де?
Та це... О!
Та я.
Ямі! Там бери собі.
Та це я знайшов я.
Нічого ти не знайшов. Ммм, да. Шик.
Це без сумки.
Блеск.
Я тут вообще. Я тут, блядь, переїжджав.
Здоров. Музикальний велосипед.
Здорово.
Моя музика глуша зараз твою.
За твоє?
Зараз чуєш? Ми йдемо вище до, до столика покупатися будемо.
Покупатися будемо?
Ти будеш з нами покупатися? А що? Чув? Які тона високі? Тебе, случайно, головки на чотирнадцять нема при собі?
Де?
Є? Да ладно. Давай сюди.
Що якесь нове колесо там?
Старе кинув. Це чотирнадцятка?
Що, не сходить?
Ні, закручуй. Але я це можу зігнути.
Що, отвертку?
Да.
Running up, tick tock, and settle mine. Only a thread of life.
Ну на.
Do you believe in karma?
О! Слава святому макаронію за цей... Тишина. Я міняв цю каретку у середині.
Кого?
Оську з подшипниками, бо розлетівся правий подшипник. А то нова оська, і педалі до кінця не заходять. А от тепер трохи роздовбав, вона почала скрипіти. Але вже не скрипить.
Що на чесно?
Ну ти що, п***?
Зараз мокрим їхати, срака мокра.
Так вітру тут труси можна так викрутити, що сухі зараз.
Купайтеся.
Ти в інтернет залипай таки.
Я тупо не жду, що.
Ну то ми тебе зараз ще раз скупаємо. За ноги, за руки. Опа. Go, go. Заводи.
Вже він завез, блін.
Давай, розгон, розгон!
Ну не вийде.
Не, не вийде.
Нема там колесо у воздухі.
Курва буксує. Що скажете, шановний, на рахунок таких екстремальних купань? Я їм ритм. Технохаус. Це скінчив? Ай-яй-яй. Будем. Поїхали.
Куда?
На машин.
Там
Та не стає плей. Скрипити все.
Паяй.
Таке чувство, що я не знаю чим. Як... Коротше, словами передати ці відчуття я не можу. Ну це, коротше, так якби лезвіє врізати нервні закінчення повздовж.
А поперек, ні?
Поперек мене так болить.
Те.
Та, навірно, дякую.
А там є, там є твоя.
Якщо нема, то підемо у Діану. А у мене ще срака суха. Мокра! Так якби обіцявся, так як має бути.
Ну да.
Якраз добре в магазин іти.
А в тебе джинси такі, що то можна і
Типа так має бути, обіцяний по задумці.
Да.
<laughs> Бад, у вас є пиво?
Так. Що ми сьогодні дивимося? Капітоль Америка?
Може, ти вибирай.
Та то хрен вибереш, ти, ти вже все видів. Ха! Як не правда? Ну чи ти скрипиш?
А?
Чого вона скрипить, ця педаля? Ця педаля, ця педалінська педаля, мать її, педалінська.
Так, не кусаєш.
Педоля.
Єбать.
Подивилися кіно при вимкнутому світлі. <laughs> Класний фільм. Та чіпси. Добре? Холодне?